У Кіровограді з'явився новий маршрут. Він називається один С або ж просто Центральний. Його шлях пролягає від аеропорту через вулицю Полтавську, центр міста, обласну лікарню і до вулиці Жадова. Після ліквідації маршрутів один, п'ятдесят та дев'ять А дві третини звернень на гарячу лінію губернатора було саме за цим напрямком. Про новий етап у транспортній реформі розповість Ігор Токар.
Місяць тому колишній і нинішній очільник області розкритикували результати транспортної реформи у Кіровограді.
Ідея була гарна, а виконання як завжди. Тому ми повинні ще раз не посипати голову попелом, ми в першу чергу повинні працювати на людей.
Тоді ж Сергій Ларін перелічив критерії, яким має бути новий маршрут.
Вимоги для цього маршруту. Новий сучасний транспорт, автобуси не менше тридцяти п'яти сорока людей, це не, не обов'язково на сто сорок мобільними, так. джі пі ес-навігація, інтервал руху п'ять хвилин.
Нині один із перевізників вже виставив на новий маршрут дванадцять автобусів. Всім критеріям вони відповідають, лише не обладнані джі пі есом.
Данный маршрут будет работать с шести утра и, скажем так, до десяти, до одиннадцати вечера. Автобусы будут ездить с интервалом пять-шесть минут.
На вулицях про новий центральний маршрут люди поки що практично не знають.
Оце тільки що пройшов, я й не сіла на його. Я не знаю, що це за автобус. От тільки що побачили.
Це підтверджують і водії. Перші кола маршруту вони проїжджали майже без пасажирів. Кажуть, що людей зупиняє ще й те, що на автобусі немає номеру, а тільки назва «Центральний».
Поки ж не розумію, не розумію, що за машина йде, який маршрут. Много переспрашивают, много не садятся, потому що ну, не поймуть. З утра ми їздили вообще пусті. І бачать, кажуть, ми думали служебний якийсь, центральний, не пойму, що, за, що це таке. Їм треба цифра.
Ті ж, хто ризикнули і сіли на новий транспорт, задоволені. Кажуть, що було б добре, якби і на інші маршрути замість газельок ставили такі автобуси.
Первый раз еду им, но очень довольна, очень быстро идет и нравится мне этот маршрут. Главное, чтобы было много места и быстро ездила.
Гарно, удобно, зручно, будемо так казати, да.
Все влаштовує?
Так точно.
Незадоволені появою нового транспорту пільгова категорія містян. В перший же день вже виникли непорозуміння, як їм оплачувати проїзд.
Я думала, що то дітям війни можна на йому їздити. А вони сказали, треба платити, а я вийшла одну остановку, зупинку проїхала та й вийшла.
С пільговиками нерешенный вопрос.
А що саме?
Ну що? Кажуть, що пільговиков не брать, они начинают свариться. Нам объяснили так, що, каже, платят все.
Перевізник зараз працює за тимчасовою угодою. Вона закінчується за місяць. Тоді ж за день до Нового року буде проведено тендер і остаточно вирішиться, будуть ці чи інші якісь автобуси курсувати містом. Ігор Токар, Олександр Катруша, Ілля Зільонкін. День за днем.